Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам послухати казочку "Тоненька ниточка, яка зв'язує малюка з мамою". Маленьке зайченя загубилося в лісі. Воно притулилося до старого дерева і гірко-гірко плакало. Йому здавалося, що воно більше ніколи не побачить свою маму. У лісі швидко стемніло, і сльози все капали й капали. Зайченя плакав так голосно, що всі в лісі мешканці прийшли йому допомагати. Білочка тихенько підбігла і вкрила зайчика пухнастим хвостиком. Їжачок приніс солодке яблучко, а великий бурий ведмідь почав голосно ревіти, розповідаючи всім лісовим мешканцям про зайченя, яке заблукало в лісі. А в цьому лісі жив старий добрий філін. Він жив на світі так довго і знав так багато, що всі питали в нього поради. Старий філін підійшов ближче, щоб відкрити зайченяту великий секрет. "Чи знаєш ти, – сказав він, – що між кожною мамою і її дитиною протягнута тоненька-тоненька ниточка? Вона настільки тоненька, що її майже неможливо побачити, але ця ниточка така міцна, що вона не розірветься ніколи. Вона тягнеться просто від твого сердечка до маминого сердечка. Де б ти не був, мама завжди знає і відчуває те саме, що відчуваєш ти. Якщо тобі добре і весело, мама тихенько посміхнеться. Якщо ти сумуєш, мамі сумно, а якщо ти плачеш, дзвіночок у мами в серці тривожно дзвенить, і вона відчуває кожну твою сльозинку. Тут зайченя припинило плакати і уважно прислухалося до свого серця. Воно билося дуже тривожно. "Це, напевно, мене мама шукає і хвилюється", – вирішило зайченя. "Ну, звичайно, – погодився філін. "Як же мені допомогти матусі знайти мене?" – сказав зайченя. "Потрібно заспокоїтися, прислухатися до свого серця, щосили подумати про маму", – підбадьорив зайченя філін.
Зайченя так і зробило. Воно згадало маму, її носик, її вушка і намагалося переконати матусю в тому, що все добре. Воно, напевно, не знало, чи вийшло в нього, чи ні, але йому одразу стало спокійніше. Минуло зовсім небагато часу, і мама зайчиха прибігла на галявину. Мама, мама, ти знайшла мене? Зраділа зайченя. Я так чекала тебе. Я зовсім зовсім не нудьгувала. Ми гралися, і нам було весело. А як ти мене знайшла? Я йшла за твоєю зірочкою. Моєю зірочкою? Ну так, сказала мама зайчиха, он там, високо-високо в небі, є твоя зіронька. Вона між сузір'ям великого полярного зайця і сузір'ям хороброго їжака. Зіронька з'явилася на небі тоді, коли ти народився, і якщо ти не поруч зі мною, вона завжди підказує мені дорогу до тебе. Бачиш, малюче, як добре закінчилася ця історія. Зайченятко знайшло свою маму, а вона свого улюбленого синочка. Коли зайчик став великим зайцем і в нього теж з'явилися маленький синочок та донечка, на небі народилися маленькі зірочки. Але він завжди знав, що його мама думає про нього і теж дивиться на небо. Шановні батьки, інструкція до казки. Мета цієї казки, щоб малюк зрозумів, що мама ніколи не буває далеко, вона завжди поруч. Мама завжди живе в його серденьку і дуже хвилюється, якщо серденько сумує. Давайте слухати дитині цю казку тоді, коли мамі довелося ненадовго поїхати або дитині час піти до дитячого садочка. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!